Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі CryptoBrain, з вами Назінвестор. І сьогодні, по традиції, ну, правда, не в понеділок, <laughs> вчора був в дорозі, але щотижнева рубрика розбір бітка, розбір крипти, аналітика, і будемо обговорювати можливий подальший рух ціни. Як і минулого тижня говорив, що ціна буде продовжувати швидше за все ріст або формувати собі імбаланс, ну, як бачите, просто тупо палка вгору весь тиждень. Цей тиждень почався досить класно. Вчорашній день зробили класно, в принципі, маніпуляцію вниз, але вже сьогодні, от до 3-ї години, коли я записую це відео, то бачимо, що ціна робить абсорбцію. І швидше за все, 5 днів ще в нас є, можемо затестити цей імп завтра, післязавтра, і далі дати палку вгору, не знаю. Тому що там я дивився по карті ліквідацій, на 100 тисяч 500, на 101 тисячі, там на сотні мільйонів доларів є дуже багато ліквідності, і в принципі вже народ почав шортити, то я думаю, що можемо ще разочок. Ну, коротше, так як я і говорив минулого чи позаминулого разу, що ціна прийде вгору, потопчеться, коротше, трохи, дасть якусь корекцію вниз, ще разок позбирає всю ліквідність, і тоді вже почнеться якась плавна корекція. <clears throat> Ну, саме цікаве те, що цей сценарій, по факту, який я тримав ще з березня, ще з 73 тисяч, я говорив, що опустимося десь, ну, я, бачите, я казав так, в 40-44 опуститься ціна і звідти почнеться якийсь плавний ріст. Ріст був дуже стрімкий і опустилися ми, правда, в 48. В 44 не дійшли. Хоча, все одно, ну, це запасний, було б дуже ідеально цей варіант побачити. Ну, поки що так. Окей, добре, що в нас денка показує? <clears throat> Денка показує, що в нас оця полка ліквідності закінчуватиметься даним імбалансом на 85 тисяч. По факту ціна було би дуже кльово, якщо б ціна сюди прийшла, ну і звідси вже далі почала собі висхідний сценарій. Тут і по факту в 0,5 імба в нас discount починається, ну, можливо, навіть і цей імб, хоча, в принципі, сумніваюся, що так далеко. Все буде бачити по ходу, все будемо бачити вже як, в принципі, скоро грудень, як грудень буде відкриватися і як грудень буде показувати свій сценарій, там вже в другій половині грудня і почнеться ралі Санта-Клауса і так далі. Ну, коротше, я думаю, що ви це все знаєте, хто не знає, можете просто загуглити, що це за період. Окей, 4 годинка. Вчора був дуже класний сценарій. Був в дорозі, не міг це побачити, та й, в принципі, сикотно було таке щось робити, но у нас був дуже класний бос, і далі дали корекцію в зону OTE. Зараз, секундочку, покажу. <clears throat> От, навіть чуть-чуть вище. Зібравши гарну ліквідність, <laughs> зробили максимум 98 999 і крута палка вниз, тут і вже й дали CBOS із закріпленням. Тому Тому, в принципі, в нас далі локально ось тут виглядає, якби ніби і off є, і локально виглядає ось даний імбаланс, може бути зоною POI для продовження шорта. <clears throat> Але хоча, якщо піде вниз і позбирає ось це все, зайде в 85 по тижневому в імбаланс і по денці в імбаланс і в discount, то я думаю, що продовжиться ріст. Так, годинка. <clears throat> Ну, та сама картина, що і на 4 годинці. Тут теж є імбаланс в тому самому місці, просто він тут трішки в меншому діапазоні. Ну, все одно це потенційна зона для шортів. І якщо зараз ціна почне давати корекцію, то можна. А, до речі, дивіться, на годинці тут, в принципі, ось є дуже класно. Локальний off. От зняття. Я цього не бачив. Я цього не бачив. І ось так. Зараз, зараз, зараз. От. На годинці то навіть, в принципі, звідси можна би було розглядати собі якийсь шорт. Ну, з стопом сюди. Прикольно. В принципі, прикольно, можете собі піддивлятися, підшукувати варіанти ось такі. Якщо ні, то наступна зона буде ось тут для набору. Але, бляха, та в будь-якому випадку, ну це просто чуть-чуть якась корекція. На такому рості стрьомно шортити. Хоча всі фактори вже й показують для шорта. Ну, акуратно можна. На маленький ризик можна пробувати. І завжди, завжди дотримуватись своїх торгових стратегій, плану, ризик менеджменту, не фомойобити, якщо в разі виб'є по стопу і піде десь в іншу сторону. Ну, якось так. Поки що це все. Всі корисні посилання будуть в описі під відео. І, до речі, хочу нагадати, що зараз Чорна п'ятниця, є гарна знижка на CryptoFundTrade, на пробку 22%, там промокод на сайті пише, можете подивитися, посилання буде в шапці профілю. І є гарна знижка на TradingView, на платні підписки, там до 70% на саму дорогу, і там, ну, коротше, класні знижки, теж можете подивитися, посилання буде в шапці профілю. Просто переходьте на сайт і дивитесь. На TradingView там лайфхак. З ноута, як заходить, ну, з компа заходите, то знижка буде краща, ніж з телефона. Все, всіх обняв, підняв, підкинув, всім профітного тижня, всім пока.